Отже, схема в Одесі полягала в тому, що шахраї привласнювали квартири померлих людей, які не мали спадкоємців. А це житло за законом мало перейти місту і могло стати домом, наприклад, для військових. Схему організувало подружжя місцевих рестораторів. Вони отримували інсайдерську інформацію про квартири, власники яких померли. Далі знаходили підставних осіб, на яких оформлювали фіктивні договори купівлі-продажу. Після цього шахраї подавали позови до суду, щоб узаконити право власності на чуже житло. Ключову роль у схемі відігравав суддя одного з районних судів Одещини. Він штампував рішення без перевірок та зайвих запитань, фактично легалізуючи привласнення чужих квартир. На підставі цих рішень право власності швидко реєстрували у держреєстрі. Так, зловмисникам вдалося переоформити принаймні три квартири. Суддю звільнено з посади, також йому оголошено підозру в пособництві у придбанні права на чуже майно. Інші фігуранти відповідатимуть перед законом за шахрайство та підроблення документів. ДБР наголошує, будь-яка власність, яка згідно законодавства України має служити громадянам, не осяде в кишенях шахраїв, а останні відповідатимуть в суді.